Вітаю! Скажіть, будь ласка, а ви коли-небудь в'язали якусь річ інтуїтивно? Я спробувала таким чином зв'язати берет. Зв'язала тим же візерунком, яким я зв'язала і шарф, і кардиган. Це візерунок перлина, тобто кожен ряд навпаки. Отже, нам потрібно знати обхват голови. Це буде довжина кола. Далі додамо ще п'ять сантиметрів. На припуск. Згадаємо формулу і знайдемо наш радіус і діаметр. Діаметр – це два радіуса. І рахувати я буду по радіусу. Тобто у мене радіус десять сантиметрів, додаю п'ять, і тому мені потрібно пров'язати п'ятнадцять сантиметрів, які я помножую на три, а це означає сорок п'ять рядів. І їх я буду в'язати з додаванням петлі праворуч в кожному ряді. Ну а потім ті п'ять сантиметрів треба зв'язати на зменшення кількості петель ліворуч. Далі закріплюємо все фабричним краєм. Тобто п'ятнадцять рядів треба зменшити, плюс три ряди, як ті установочні. Так можна рахувати і головні убори, і горловини. Спочатку я формую шістнадцять петель по чотири на кожній спиці. Спочатку в'яжу на чотирьох спицях. чотири клина поділяю навпіл. Таким чином формую вісім клинів. А коли вже буде зручно, тоді переходжу на кругові спиці. Наш діаметр два радіуси. Обхват голови ділю на число пі, на три цілих чотирнадцять сотих. І так я дізнаюсь діаметр, який ми ділимо навпіл, і дізнаємося радіус. В кінці рахую кількість петель і формую з них фабричний край. Набираю на кожну спицю по чотири петлі, але спочатку я роблю ось таких чотири повітряних петлі за допомогою гачка, формуючи таким чином коло, яке в нас потім не розтягнеться. Просто кладу його на наші петлі, ув'язуючи його. Із його серединки, і хвостик одразу я ховаю, я витягаю ось таким чином зверху, знизу, зверху, знизу чотири петлі на кожну спицю. Так можна починати зверху деякі головні убори, наприклад, шапки.
Потім в'яжу три установочних ряди, і вони будуть лицьовими петлями всі. Ну а далі на кожній спиці кількість петель я ділю навпіл. Таким чином отримую вісім клинів. І в кожному на початку, тобто на початку в'язання спиці і всередині я роблю додаткову петлю, тобто на одній спиці виходить дві додаткових петлі, таким способом, як вказано у маленькому відео. Я дуже перепрошую за якість великого відео, я ще ніяк не можу приноровитися фокусувати. Отже, саме головне. Спочатку я вибираю візерунок, яким я буду в'язати свій берет. Далі я формую ці шістнадцять петель на своїх е, спицях, е, розділяючи їх по чотири на кожну. Роблю три установочних ряди лицьовими петлями. Ну а далі йде візерунок. І розумію, що в кожному такому сформованому клині на початку мені потрібно буде додати одну петлю в кожному ряді. Я беру на ряд нижче петлю і із петлі витягаю ту перемичку. Тобто, в принципі, ми формуємо додаткову петлю із перемички між петлями. До речі, це слово є в українській мові. Перемичка. Вона і означає, в принципі, відстань між петлями. А ось перетинка – це ось та ниточка, яка знаходиться позаду виворітної петлі. І таким чином я в'яжу сорок п'ять плюс п'ятнадцять рядів. Ось така лінія додавання петель у нас в кожному клині вийшла. Ну, а тепер нам потрібно зменшити на ту кількість рядів, на яку ми збільшували, тепер нам треба їх зменшити. Тобто нам потрібно пров'язати дві останні петлі в кожному клині. Тобто зменшення відбувається в кінці ліворуч клина. Розкажу про декілька секретів у створенні цього берету. Перший. Кожен клин я починаю з однієї і тієї ж петлі. При додаванні петель, тобто формую додаткову петлю, і вона у мене лицьова.
При зменшенні я закінчую однією ж і тією ж петлею. Ви можете робити це виворітними або лицьовими. Тобто дві останніх петлі вам потрібно пров'язати кожен раз виворотньою петлею. А якщо ваша кількість петель формує останні дві, які вам потрібно пров'язати лицьовою, то ви їх пров'язуєте лицевою петлею. Але кожні дві останніх петлі ви перегортаєте, розгортаєте в одному напрямку. Ось ми доходимо до кінця в'язання клину, і нам потрібно пров'язати разом дві останніх петлі. Вони в нас виходять виворітною петлею однією. Тому я спочатку дивлюсь, розгортаю дві петлі таким чином, щоб я змогла їх пров'язати виворітною петлею, класичною. Тому мені це буде зручніше зробити з ось так, з виворітної сторони. Або ось так. І починаю в'язати наступний клин, де я повторюю всі ті ж самі дії. Лінія зменшення петель буде виглядати ось таким чином. Ну а ще цю останню виворітну петлю з двох петель можна пров'язати ще таким способом.
Якщо вашу останню петлю необхідно пров'язати лицевою, зараз я покажу, як це зробити. Дві петлі повинні стояти з однаковим нахилом, тому нам потрібно їх розгорнути і пров'язати однією лицевою петлею класичним способом. Це дуже легко. І ми отримуємо ось таку лінію зменшення петель лицьовими петлями. Лінія зменшення лицевою петлею. Коли ми зменшимо кількість рядів на п'ятнадцять, то нам потрібно ще пров'язати три додаткових ряда, бо на початку ми теж робили три ряди. Тепер нам потрібно порахувати кількість петель. Тут ми вже рахуємо петлями, а не рядами. А у нас в одному сантиметрі дві петлі. Тому у мене вийшло більше двохсот петель. І так я ще три ряди закрила, то в середньому виходить двісті вісім, двісті шість там петель. Ну, що мені потрібно зробити? Так як мій обхват голови на шістдесят сантиметрів в середньому на дві петлі становить сто двадцять петель, то моя задача пров'язати всі ті петлі, які залишилися у мене на спицях, просто однією лицьовою і однією виворітною без всяких зменшень. Тому що ми їх зменшимо у полурезинку. Тобто перший ряд полої резинки ми вже сформували. Тепер будемо чередувати тільки другі ряди. Ось вони. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. У вас повинна залишитись парна кількість петель. А із парної кількості петель сформувати лицьову виворітну дуже-дуже просто.
Ви помітили, що кожен клин я відокремлюю один від одного маркерами, але початок рядів у мене з червоного маркеру. Отже, перший, скажімо так, ряд я пров'язую тільки лицьові петлі, а виворітні переношу на праву спицю, нитка завжди перед роботою, тобто перед виворітними нитка перед роботою. Далі підійду до головного маркеру і почну пров'язувати тільки виворітні петлі, а лицьові перекидати на праву спицю, нитка буде за роботою. У вас буде відбуватися ось що. За цим головним маркером у вас, наприклад, може бути таке, що у вас нитка буде за двома петлями, позаду їх, або навпаки. Обидві пров'язані. Ви цього, будь ласка, не лякайтеся, бо це такий перехід у полі резинці. По колу. У мене таких рядів вийшло в двадцять, але виглядати буде як десять двойних рядів. Ви нібито в'яжете дві стіночки, а всередині у вас буде пустота. Це дуже класна резинка, і, наприклад, коли ви в'яжете такі вироби, в яких можна вставити резинку, то це взагалі просто ідеально. Але все ж таки вона буде трохи розтягуватися. Тому я зробила так, як я зробила. І як я зробила, я вам покажу.
Формуємо фабричний край, зшиваємо голкою. Фабричний край. Наша нитка повинна бути приблизно в два оберти того е, краю, який ми хочемо обробити. Далі нам потрібно з'єднувати на одній половинці лицьовій петлі, тобто її ліву і праву наступної петлі. Ми їх прошиваємо. Коли ми прошиваємо з однієї сторони дві петлі, ми починаємо прошивати з іншої сторони ті ж дві петлі, які у нас стають ніби таким дахом. Тобто з тієї сторони дві петлі, бачите, якби продовжуємо ту косичку. І з цієї сторони, ближчої до нас, теж ми нібито якби продовжуємо ту косичку, яка ось вона, яка в нас йде. Тобто ту петлю, яку ми вже захопили, ми продовжуємо з лівої сторони захоплювати. Тобто з цієї сторони, з цієї сторони, з тієї, з цієї, з тієї, з цієї. Спочатку цей спосіб вам е, покажеться таким складним. Але повірте, коли ви зробите хоча б один виріб таким способом, цей спосіб стане для вас дуже і дуже зручним і дружнім. Тому не бійтеся, спробуйте, все вийде. І я в вас вірю.
Ми нібито продовжуємо ту косичку. Ось вона. І ми її прошили, і одну петлю спустили. А потім ми знаходимо нібито косичку з цієї сторони і теж нібито продовжуємо її доверху, спускаючи одну петлю. З'єднала з початком і закінчила.
Я вам вже розказувала, що у мене вона вийшла дуже м'яка, ця резинка пола, і у мене залишився хвостик. Я взяла цей хвостик і просто пронизала всередині моєї полої резинки. Приміряла його, тобто, щоб не затягнути більше, ніж потрібно, по обхвату своєї голови. І цю ниточку, цей хвостик ніхто не бачить, але він у мене цей краєчок міцно тримає на голові і не дає спускатися. То замість резинки я просто протягла свою нитку, залишок, який у мене просто залишився. Боже, я так часто говорю слово «просто», але все ж таки це просто. А потім просто зробила вузлик, закріпила, заховала. Ну і на що тепер? Дякую за увагу!